Я покажу, яким чином я створюю тести на е, платформі на урок. Я створила за, е, свій обліковий запис як вчитель. Ви шукаєте в Гуглі е, на урок для вчителя, заходите, створюєте свій обліковий запис, заходите. Потім ви шукаєте тут збоку е, пунктики, там, де написано «Створити тест». Заходимо. Пишете назву тесту. Ну, я, якщо ви вже створювали раніше тест, то вам тут такий е, вискочить е, підсказки, і ви можете вже створити схожий тест, наприклад, наприклад, е, наприклад, якщо в мене історія України і світ, тема сім, е, тест сім, вірніше, і там теми, які вже дітям пронумеровані. Ну, це ми зараз створюємо тест, який називається «Картини, картини до ен ем те, Т, козацька тема, допустимо. Частина картин «Козацька тема». Обираємо предмет історії України, обираємо клас одинадцятий і створюємо тест. <clears throat> Так. І тепер зверніть увагу, тут у вас ще є додаткові е, налаштування. Ось тут є пунктик «Редагувати», ви натискаєте на нього, і тут ви можете обрати, який тест може бути. Чи він загальнодоступний, чи приватний, він буде е, доступний тільки для вас. І чи дозволити копіювати тест, чи заборонити. Це ви теж можете вибрати. Коли ви обрали, ось так можна вибрати туди, натискання, туди і знову натискання. Ми вибираємо такі налаштування, зберігаємо зміни і починаємо створювати тест. Отже, спочатку е, натискаємо «Додати запитання». Якщо в нас у запитанні буде тільки одна правильна відповідь, тоді ви тут вибираєте одна правильна відповідь. Так? Якщо дві, декілька правильних, дві, три, чотири, так, то тут натискаєте декілька правильних. Так? Ми натискаємо спочатку одна. Тут можна виставити бали, які ви вважаєте, скільки має нараховуватися за одну відповідь. Окей. Починаємо далі. Значить, оскільки в нас картини, козацька тема, то обираємо першу картину. Перший, створюємо перший тест. Отже, вкажіть автора, вкажіть автора Так, вкажіть автора картини. Натискаємо і вже на самому комп'ютері е, вибираємо, якого хочемо, яку картину ми хочемо. Це, отже, тут у нас картини. Картини, так, які у нас? У нас козацька тема. Ось Васильківського. Першу картину Васильківського. І можемо, пишемо авторів Гондіус. Ось, так. Інший Васильківський. Це буде правильна відповідь, тому правильну відповідь ви відмічаєте. Потім Рєпін може бути, козацька тема теж. Можете іншого поставити, який не козацька тема, але якісь теж картини на Ен Ем Те, то це Мурашко, допустимо, припустимо, так? Мурашко. Все. Вкажіть автора картини, я тут не пишу е, ініціали, тому що я їх не пам'ятаю, а, не всіх пам'ятаю, так? А, м, це демонстраційний, демонстра... цей тест я роблю для відео, щоб ви зрозуміли, як це робити. Отже, створюємо питання. Ми вказали правильну відповідь, відмітили, створюємо питання. Окей. Тепер е, можемо створити такий тест, де декілька правильних відповідей, і де треба вибрати із картин зображення. Наприклад, вкажіть картини Тараса Григоровича Шевченка. Ось так. І тут у нас буде, допустимо, візьмемо дві картини, поставимо дві не Шевченка. Отже, заходимо в картини. Одну поставимо Нарбута, так. Одну поставимо, так, Шевченка, де в нас Шевченко? Смерть. Смерть Богдана Хмельницького, це теж козацька тема. Так? Відповідно, вона в мене не прогружається, тоді іншу поставимо. Очевидно, не завжди підходить е, формат. Так? Значить, Шевченко дарив Чигирині поставимо. Значить, проставимо тут. Чим? Поставимо, смерть, попробуємо ще раз. Не прогружається. Не прогружається. Окей. Поставимо. У Шевченка у нас по козацькій темі тільки дві, тому поставимо автопортрет Шевченка вже. Так. Відповідно, картини Шевченка. І тут зображення. Поставимо козацьку тему, але не Шевченка, так, Самокиша картину. Так. І ось такий у нас тест, у якому треба декілька правильних відповідей вказати. Так. У питанні в нас буде тільки текст, а відповіді у нас будуть малюнки. Із малюнків треба буде обрати два малюнки. І ось це Шевченка, це і це. І ті відповіді, які правильні, ви вже проставляєте. Отже, створюємо запитання, і тут ми вже бачимо, ось у нас тест номер один, де у нас картина і відповіді текстові, і тест номер два, де у нас текстове питання і чотири відповіді ілюстрації, із яких треба обрати. І ось таким, якщо ви хочете створити далі тест, то ви додати запитання і створюєте. Коли ви вже створили певну кількість тестів, тоді натискаєте «Опублікувати тест». І цей тест буде доступний у вас у вкладці «Мої тести» ось тут. Так? Ось він у нас є, два питання в нашому тесті. Все. Дякую всім за увагу.